Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомитися із викладачами проєкту «Нешкола Толока». І сьогодні е, наш наступний викладач, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, головний науковий співробітник відділу теорії та історії політичної науки Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Івана Федоровича Кураса Національної академії наук України, пані Тетяна Бевз. Добрий день, Тетяна Анатоліївна.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, пане Ігоре.
Скажу нашим слухачам, що Тетяна Анатоліївна викладатиме курс, який буде продовжуватися досить довго, який називається «Політичні ідеології». І почнемо ми з, мабуть, однієї із перших, яку, я думаю, що це буде історичний курс, хоча пані Тетяна знає стільки, що ну, мені навіть важко уявити, як стільки може в голові людини вміститися, тому що я мав честь бути студентом, аспірантом у Тетяни Анатоліївни і вивчати з нею політичні ідеології двадцятого та двадцять першого століття, політичні, політичну думку. Але почнемо ми все ж для підлітків, для, для наших слухачів, їх знайомити з історією політичних вчень, саме з лібералізму. І одразу запитання, Тетяна Анатоліївна, навіщо взагалі людям знати щось про політичні ідеології?
Дуже дякую. Справа в тому, що ми живемо в дуже бурхливому світі, і сьогодні ми говоримо про те, що ідеологій немає. Тим більше, що офіційно в документах, принаймні нашої країни, ніде не зафіксована конкретна ідеологія. Але ідеології існують, існують і довгий тривалий час. Власне, наприкінці вісімнадцятого століття з'являється це поняття, термін ідеологія. Запроваджує його Антуан Дестют де Трасі. Тоді був намір створити науку наук. Власне, ось такою наукою хотіли зробити ідеологію. Він написав чотири книги «Елементи ідеології» і вважав, що ідеологія має бути такою ж точною, як математика. Власне, досягти цього ні наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, ні на початку двадцять першого століття нікому це не вдалося. Але на відміну від того, що не створено науку наук, ідеології продовжують існувати. І ми акцентуємо увагу на тому, що лібералізм – це одна із перших і, мабуть, найпотужніша ідеологія, яка існує в сучасному світі. І, власне, в дві тисячі шістнадцятому році дуже активно почали говорити про те, що лібералізм от переживає кризу. Лібералізм – це зло, лібералізм – це невловима категорія, вона втрачається, втрачається її цінність. Однак це зовсім не так. Сьогодні ми говоримо про те, що ліберальна демократія, і це ми дуже чітко бачимо в умовах російсько-української війни, ліберальна демократія втрачає свій сенс. Більше того, в дві тисячі шістнадцятому році, ще раз хочу звернутися до цієї дати, коли було до влади у Сполучених Штатах прийшов Трамп, який не зовсім поділяв політичні ліберальні цінності, і коли ми говоримо, що було підписано питання про Брекзит, да? Власне, еволюція ідеології, вона дуже і дуже змінилася. Згадайте Єремію Бентама, який, по суті, був на чолі на початку ідеологічного. Більше того, я хочу повернутися до етимології поняття ліберальне. Воно з'явилося не в дев'ятнадцятому столітті, хоча сам термін ідеологія з'являється саме в дев'ятнадцятому. І одне із перших визначень воно було в тисяча вісімсот дванадцятому році, коли іспанці написали Конституцію. Вони були редакторами Конституції. І вони вирішили, що вони ліберали, тому що вони виступили проти абсолютної монархії. Основна ідея лібералізму – це ідея свободи, рівності, верховенства права. Я думаю, що ці ліберальні цінності, вони не втрачають своєї актуальності ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому, тим більше в двадцять першому столітті. Безумовно, прошу.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а от коли ми говоримо про лібералізм, про свободу і так далі, наскільки це актуально сьогодні в двадцять першому столітті? Ну, от наскільки лібералізм е, потріб, наскільки потрібна свобода? Тому що сьогодні слово ліберал вживають зазвичай з негативною конотацією. Я знаю, що в Росії то це точно синонім якогось такого, ну, когось поганого. І, ну, ми, і ми кажемо, що от ліберали, лібе, ліберальні всі ці всі ваші цінності і так далі. Наскільки сьогодні це потрібно, така ідеологія, або хоча б знати її?
Власне, да. Сьогодні ліберальні цінності, вони піддаються сумніву. І от Френсіс Фукуяма, який є автором відомої книжки «Лібералізм і його протиріччя», чи, припустимо, Хелена Розенблат, яка пише про втрачену історію лібералізму, власне, вона повністю перекреслює історію лібералізму і доводить, що там ні Томас Гоббс, ні Джон Лок не стояли у витоків лібералізму.
Але коли ми говоримо про сьогодні, ми маємо ті причини, які принесло нам двадцять перше століття, виклики саме двадцять першого століття. Зокрема, це популісти при владі, втрата довіри до інституцій. Розумієте, хоча наче ліберальна демократія в країнах, але ми бачимо таких лідерів, лідерів як Орбан, як Трамп, ще е, кілька десятків можна назвати, тобто втрата довіри. Далі, молодь, те, що ви абсолютно слушно сказали, розчаровується в цінностях лібералізму. Тому що свобода, да, вона є, але ми її не можемо якось отримати, відчувати чи тримати. Ми можемо говорити і про проблеми мігрантів, це теж виклик для лібералізму. Да, ось ця культурна інтеграція, вона породжує конфлікти практично у всіх країнах. І теж дві тисячі третій рік Сирія, кількість іммігрантів, яка зросла, екологія, тобто питань дуже-дуже багато. І як зберегти це, як не втратити ось ці ліберальні цінності, я вважаю, про це треба не тільки говорити, писати, а й розмірковувати.
Дякую, Тетяна Анатоліївна. Я скажу нашим слухачам, що ми вас запрошуємо на курс лібералізм, політичні ідеології лібералізм. Дізнатися більше про нього з Тетяною Анатоліївною. Я ще скажу, що Тетяна Анатоліївна дуже, ну принаймні в, мо- в моєму всесвіті, Тетяна Анатоліївна дуже любить і знається на історії української політичної думки. От коли ми говоримо про лібералізм, так, ми згадуємо Бентама, ми згадуємо Гоббса, ми згадуємо європейських класиків і мислителів, а хто, як от дуже коротко, що можна, а в українській історії політичної думки, де мав місце лібералізм і кого ми можемо назвати прихильниками цієї ідеології?
Дуже дякую. Ви знаєте, я дуже часто розмірковую, що коли наводяться класичні приклади, вони наводяться, безперечно, із європейської історії. А в нас дуже багато було цікавих моментів, де чітко простежуються ідеї лібералізму. Зокрема, ще в докнязівську епоху між князем і народом заключався ряд, договір, суспільний договір, про який ми будемо говорити там в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Другий момент. Станіслав Оріховський в своєму знаменитому творі «Напучення польському королю Сігізмунду Августу» писав про те, що саме держава повинна виконувати роль нічного сторожа. Власне, це ідея лібералізму. Розумієте, і обмеження влади короля законом – це теж те, що прагнули досягти демократи, ліберали у дев'ятнадцятому столітті. Ми можемо говорити про те, що основоположник політичної науки Михайло Драгоманов першим обґрунтував ідею класичного українського лібералізму. Да? І ідея місцевого самоуправління, і громади – це теж елементи лібералізму.
Ми можемо говорити про Ото Ейхельмана, про Кістяківського, ми можемо говорити про Івана Лисяка-Рудницького, який не тільки сам був лібералом, а винайшов, обґрунтував ось в своїх історичних есе ідеї українського лібералізму і відкрив дуже багато імен тих, хто використовував в своїх ідеях, в концепціях ідеї лібералізму.
А якщо от, ну, не чіпати сьогоднішній політикум, а о, от за тридцять з лишнім років незалежності України, з тих, хто вже не є діючими політиками, хто був представниками ліберальної думки?
Ну, це, мабуть, <laughs> дуже складне питання для українських політиків чи очільників української держави. Ну, ми можемо почати з того, що перший президент України Леонід Макарович Кравчук, він дуже намагався здійснювати ліберальну політику. І особливо наприкінці вісімдесятих років, ще до обрання, він намагався їздити по країні, розказувати, що от я доступний, я виступаю за свободу, за рівність, за можливість усім однакові можливості. Тобто, можливо, можливо, ми можемо говорити про Кравчука як одного із перших людей, які торкалися ідей лібералізму. Безумовно, елементи лібералізму ми можемо знайти у будь-кого із українських політиків, за виключенням людини, яка носила прізвище Янукович. Власне, ми можемо говорити і про лібералізм сьогоднішнього очільника держави. Да, от, е, зверніть увагу в його меседжах, в його промовах, в те, що він зумів виступити практично в більшості парламентів світу. Це теж доста- достатньо така ліберальна демократія, да, тому що і доступ з одного боку, а з іншого ті ідеї, які він намагається донести до населення. Тобто ми можемо говорити і акцент робити сьогодні, що і ідеологія, лібералізм – це і певні елементи національної ідентичності. Да? Тому що ідентичність сьогодні як ніколи актуальна. І, власне, та війна, яка е, ведеться, це війна проти української національної ідентичності. Тому е, ось ці постійні звернення, шановні українці і українки, розумієте, це теж елемент отої такої свободи, розуміння, е, контакту влади і народу. Хоча, безумовно, ми розуміємо, настільки складно і настільки не все так ілюзорно просто, як би нам здавалося. Тому ми Не можемо говорити, для України взагалі притаманні демократичні ліберальні цінності. Згадайте, будь ласка, козацьку державу, роль народу. Да? І коли гетьман видавав універсали, він звертався до народу, без волі народу, а тоді це називалось стани, не можна було заключити будь-який договір. І коли Пилип Орлик підписував першу Конституцію України, яка була значно раніше, ніж Конституція Сполучених Штатів Америки, теж мова йшла про те, що договір заключається, тобто Конституція між військом Запорізьким і, і гетьманом України. Тобто ось ця ідея суспільного договору як одним із, як один із принципів ліберальної ідеології, вона простежується практично крізь усю історію української політичної думки. Ну і, власне, сьогодні ми не можемо сказати, що е, сьогодні в нас чи з початку дев'яностих років при владі були диктатори, ще раз кажу, за виключенням одного.
Мгм.
Прошу.
Дякую. Ви, ви просто передбачили моє запитання про притаманність лібералізму українському народові. Е, трішечки, майже вже останнє запитання. Скажіть, будь ласка, от в межах курсу лібералізм, чи ви будете давати якісь джерела, чи, можливо, якісь цікаві твори, які варто прочитати для глибшого розуміння лібералізму? Чи можете ви зараз назвати таке джерело, яке, ну, досить легке для сприйняття і дало б уявлення про першоджерела?
Дуже дякую, дуже слушне питання. Ви знаєте, що я завжди закликаю своїх студентів, аспірантів читати джерела. Це основа, не інтерпретація, тому що кожен автор має свою точку зору на те чи інше питання. Тому, безумовно, варто читати і Еремію Бентама, але для сучасників, я думаю, набагато буде цікавіше читати те, що виходить сьогодні. Я вже сьогодні назвала Фукуяму, це лібералізм, так, і його протиріччя, Хелену Розенблат, «Втрачена історія лібералізму», дуже рекомендую почитати, шкода, поки що її немає в Україні в українському перекладі.
Я зараз його читаю.
Рекомендую також читати і двадцять один урок для двадцять першого століття Харарі. Розумієте, це праці, які, можливо, там Єремію Бентама чи Джона Міля читати складніше, да? А ось те, що є сьогодні, вони дуже чітко демонструють те, що е, має бути і які ліберальні цінності сьогодні втрачені, які продовжують існувати.
Більше того, чому не можна вірити лібералізму, Деніка праця, ну, вона має різні інтерпретації, більшість тих, хто ознайомився з нею, вважають, що це просто історія, без будь-яких там прикладів, але коли я ще раз на, називаю цих авторів Фукуяму, Харарі, Розенблат, це дійсно те, що дуже цікаво. Відкрила нещодавно для себе Марту Нусбаум. Да? Це жінка, яка включена у сто найкращих інтелектуалів світу. Її ідеї лібералізму, вони теж мають дуже цікаву конотацію, вона сучасна, цікава, і теж рекомендую її читати. Дуже цікаво. Знову ж таки, поки що немає української мови. Ну, я думаю, що наша молодь освічена і може спокійно читати англійською в оригіналі. Тим більше переклад іноді втрачає сенс деяких моментів.
Дякую, Тетяна Анатоліївна. Я нагадаю вам, друзі, що курс «Лібералізм» стартує, як і інші курси, з тринадцятого січня, вже наступного тижня, залишилось зовсім небагато. Приєднуйтеся на сайт толока крапка ком крапка ю а, знаходьте курс, який вас цікавить, заповнюйте форму і долучайтеся до наших ось таких цікавих бесід про лібералізм. Це не будуть шкільні уроки, це не будуть університетські лекції, це буде діалог і, можливо, таке розмірковування над тим, як змінювалися політичні ідеї. Я вам дуже дякую, Тетяна Анатоліївна, за те, що ви приділили нам трішки часу, і сподіваюся, я обов'язково ходитиму на ваш курс, і сподіваюся, вас, друзі, теж там побачите.
Дякую, дякую, дякую за запрошення.